Всім привіт! Давно не бачились. Сьогодні я хочу вам показати свою колекцію мініфігурок Lego Доктор Хто. Перші у нас це кібермени. У мене ось тут два ось таких звичайні кібермени. А ось це кібермен з лазером на голові, який іспопеляє все. Далі у нас це далеки. Далеки з їхнім творцем Давросом. У далеків є ось такі пушки, які стріляють лазерами і роблять попіл із всього живого. Це пилососки, а це їхні очі. Найслабкіше їхнє місце — це очі. У них є ще ось такі лампочки, які, коли вони кажуть, світяться. Це такий же, як і той далек. А це Даврос. У нього тільки одна рука, іншої немає. У нього ось таке крісло, яке за системою сковзіння далеків також і пересувається. Далі у нас добрий собака-робот доктора К9. У нього ось такі кнопки на тілі. У нього рухається хвіст, а також голова. У серіалі у нього з носа пускались лазери. Далі у нас Янгол той, що плаче. У нього ось такі крила, які я взяв з Лего Майнкрафт. Ось така підставка. У фільмі, коли він торкався своєї жертви, вона попадала у минуле. Це взагалі кам'яна статуя. І коли ти на нього не смотриш, він пересувається, а коли смотриш, він зупиняється і не рухається.
Далі у нас Сонтаранець. Його вигук Сонтарха, це типу слава сонтаранцям. У нього є ось така пушка, яка стріляє. Він дуже маленький. І далі. Останній з моєї колекції це у нас Тардіс. У нього відкриваються двері. А там доктор з його компаньйоном, капітаном Джеком. У капітана Джека є ось така пушка, яка має функцію, вона, коли стріляє на стіни, стіни пропадають, а коли стріляє назад, стіни назад появляються. І доктор з його викруткою. Це у нас 10-й доктор, якого зіграв актор Девід Теннант. Тардіс я зробив ось такий, з його лампочкою на ньому. Усередині він ось такий. Не такий, як у фільмі, тому що у фільмі він зсередини більший, аніж не зсередини. Ось така вся моя колекція, яка закінчилась. Всім бувайте! Ставте лайки під цим відео і підписуйтесь на мій канал.